Всім привіт! Сьогодні дванадцяте липня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі персик сорту Харроу Даймонт. Він вже починає достигати. Впало два плодики, два я тільки що зірвав, продегустував. Вони солодкі, але цукор невисокий, було дуже багато дощів. Зараз я вам покажу навантаження. Це в мене ріс старий сорт персика, який я перещепив. Оце одна із окуліровок була зроблена в крону. І ось інша. І зараз я вам покажу вже більш доросліші гілки. Його тут дуже багато, я його нормував. Він завжди з врожаєм. От таку має красоту. Зараз перевіримо на вагу і покажу вам, яка консистенція м'якоті. Цей персик дуже добре в нього відділяється шкірочка. Можна закривати дольками. Кісточка в нього вільна. На, на сок. Соку в нього достатньо. На вагу перевіримо. сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто. Два плодики триста вісімдесят два грама. Отакий маємо результат. Запитували мене за окуліровки, коли їх проводити. Краще їх проводити, коли відділяється добре кора на такі молоді пагони. Це десь буде приблизно в нашому регіоні п'яте, десяте, п'ятнадцяте серпня. Такі сроки я роблю. Все добре виходить. Вони встигають прижитися добре, визріти і, в принципі, перезимовують дуже непогано. Випади п'ять-десять відсотків, якщо ви все зробили так, як треба. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить. До побачення.